Христос рождається, панове громадяни. Разом із початком різдвяного періоду з'явилася нагода цілком доречно згадати біблійне пророцтво про Вифлеємську зірку, яка сповіщає про Різдво Христове. Пророцтво виголошене такими словами: «Бачу його, але нині ще немає. Бачу його, але не близько. Сходить зоря від Якова і з'являється жезл в Ізраїлі». Записане це пророцтво у 24 розділі книги чисел, а належить воно пророку Валааму із Птору, єдиному біблійному пророку, який був язичником. Також язичницею була і еритрейська Сивіла, яка є авторкою найбільш детального пророцтва про Ісуса Христа, про місію Христового відкуплення та про божественність Ісуса Христа. Отож, аналізуючи згадані випадки правдивих язичницьких пророцтв, тих пророцтв, які визнає і Біблія, і Церква, святий Августин сказав такі слова: «Святий Дух діє там, де хоче». Із цієї інформації маємо зробити такий висновок, аби ніколи ми не ставилися упереджено до правдивих провіщень будь-якої людини, яка є послідовником іншої віри. Адже у Євангелії записані такі слова Ісуса Христа: «По ділах їхніх пізнаєте їх». І ми повинні пам'ятати, що є на світі злочинці, які нібито належать до найкращої віри, наприклад, Юда Іскаріот. І водночас трапляються люди порядні, які належать, на жаль, до неправдивої деномінації, наприклад, Никодим та Йосип Ариматейський. Якщо ж посеред цих людей, які належать до неправдивої деномінації, хтось пророкує, то ми маємо судити про їхні пророцтва не за їхньою деномінацією, до якої вони належать, але за змістом пророцтв, наскільки цей зміст відповідає Божій правді. Усі ми знаємо, що посеред протестантів багато хто береться пророкувати. Тож не дивно, що посеред їхніх пасторів трапляється чимало таких брехливих пророків, тобто лжепророків, як Філіп Барнет, скажімо, та той колумбієць, який обіцяв всесвітнє чудо, що нібито станеться над Україною 8 грудня 23 року. Але це зовсім не означає того, що, мовляв, геть усі протестантські пророки є лжепророками.
Я особисто довіряю трьом протестантським пророкам, їхнім пророцтвам. Це такі: Боббі Коннер, якого у США знають не менше, аніж Нострадамуса, а також Чак Пірс та Лорен Сенфорд, кожного з яких у США також знають з позитивного боку. І саме на їхні пророцтва про Україну я хотів би звернути в цьому відео особливу увагу. На їхню користь свідчить те, що, по-перше, це цілком реальні люди, на відміну від тих вигаданих старців, вигадані пророцтва яких майже щоденно пропонують увазі глядачів деякі ютуб-канали. Причому всі ці вигадані старці говорять в одному стилі, пишномовно і зловживають художніми мовними засобами, особливо епітетами. По-друге, пророцтва цих протестантів перегукуються із тими, які виходять із достовірних джерел і про які я не раз розповідав у своїх відео. Пастор Боббі Корнер, починаючи з 1998 року, часто проповідує про те, що Ісус Христос з'явився у його новозбудованому будиночку, на стіні якого із крапель олії надприродним чином з'явилася мапа світу, на якій Господь показав йому Київ. Перед вами скрін із протестантської довоєнної публікації, де наведена розповідь про ці речі. Тут написано так. Ісус реально з'явився в будинку Бобі Коннера, і на стіні з'явилася карта світу. На цій карті Ісус вказав пальцем на місто Київ. Ісус сказав: Господь розбудить людство, Він пошле історичне пробудження, яке пошириться з Києва. Воно розпочнеться у Києві. Я особисто довіряю цьому пророцтву саме тому, що за рік до його появи, тобто у 1997 році, колишній працівник Ватиканського секретаріату Малахія Мартін в американській радіопередачі «Від континенту до континенту» розкрив окремі деталі змісту справжньої третьої фатімської таємниці, прихованої Ватиканом, і цей зміст збігається із пророцтвом Ісуса Христа, яке розповсюджує Бобі Корнер, починаючи з 1998 року. Нагадаю, це фатімське пророцтво. Порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть зі Сходу, з України. Пізніше в цій розмові із журналістом Малахія Мартін додав із Києва. І обидва ці пророцтва кореспондуються з тими двома провіщеннями, які Лорен Сенфорд виголосив із інтервалом у 7 років, перше у 2007 році.
Звучить воно так: я вірю, що Бог хоче виростити лідерів у цій нації, які будуть годувати світ Господом Ісусом Христом. Я вірю, що ви невидима торпеда. Я вірю, що ворог не бачить вас і не очікує наближення, і взагалі не чекає, що з України буде летіти ця грізна торпеда. І це станеться через ту печатку невинності, яка є на цій нації. Я вірю, що Бог збирається виростити дерево життя в цій нації, щоб годувати світ духовною їжею. Це пророцтво та наступні я знайшов у тому ж таки протестантському інтернет-джерелі, про яке я вже сказав. Наступне таке пророцтво Лорен Сенфорд виголосив у 2014 році. Цитую. Справжня битва йде не за політичні чи економічні союзи, хоча і це важливі питання. Я вірю, що необхідно враховувати духовні реалії, які стоять за зовнішніми подіями. Я вже раніше пророкував, що Україна – це торпеда стеле в арсеналі Господа, сильна зброя, наближення якої ворог не помічав до цього моменту. Пригадайте, я не раз говорив у своїх відео, що ця війна – це намагання головного ворога християнства знищити Україну силою Московської орди, аби не виповнилися численні пророцтва про порятунок для світу, який прийде із України. Але найбільш вражаючим є пророцтво про Україну за 2015 рік, яке належить провіснику на ймення Чак Пірс. І я просив вас вслухатися в кожне слово цього пророцтва. Цитую. «Послухай-но, Україно, я називатиму тебе храмом Бога твого. Я пошлю ангелів своїх, які знищать у домі моєму гвалтівників і грабіжників, чарівників та ідолян, брехунів і зрадників. Я обрав тебе, народе мій, щоб ти став плацдармом проти наближення духа Антихриста, який буде діяти з несамовитою люттю, але він не зможе до тебе прорватися, якщо ти будеш чистим і сильним. Я той, хто змінює літа і часи, ставить і скидає царів. Будь же сильним та не бійся, не дозволь страху і наріканням утримувати тебе в минулому. Послухай-но, ти не просто будеш будувати нову націю, нову державу. Ти будеш будувати мені дім, де я буду жити. Ти увійшов у помазання царя Кира.
Виконання пророчого слова близько. Багато що вже виконується, багато ти ще не бачиш. Молитовні чаші наповнюються, і скоро відбудеться вилив. Тоді не чекай, а дій, тому що я буду діяти швидко. Мені потрібні ті, хто пліч-опліч будуть активно працювати, щоб моє царство поширилося не тільки по твоїй землі, але й по цілому світу. До тебе будуть стікатися багато, як до маяка, шукаючи порятунку. Вони будуть шукати мудрості у тебе, як цариця Сави у Соломона. Україно, надходить твій час, час шанувати Бога, стати сильною і діяти. Як бачимо, усі пророцтва Нострадамуса про навернення Європи та оздоровлення цілого світу, тобто всі пророцтва про великого реформатора таки стосуються майбутнього президента України, зокрема й пророцтва про великого Кирена. Вдумаймося, бо що означають ці загадкові слова провіщення Чака Пірса, звернуті до українського народу. Послухай-но, ти не просто будеш будувати нову націю, нову державу, ти будеш будувати мені дім, де я буду жити. Ти увійшов у помазання царя Кира, виконання пророчого слова близько. Це, панове громадяни, пророчі слова про побудову майбутньої української християнської національної держави. І загадковий вислів «Ти увійшов у помазання царя Кира» означає те, що Отець Небесний уже у 2015 році помазав Духом Святим на владу того, кого Нострадамус називає Великим Киреном. Адже імена Кир та Кирен, вони досить споріднені, мають спільний корінь. І нехай ніхто не пише в коментарях, що, мовляв, йдеться про царя Кіра, а не Кира, адже погляньте, як пишеться імення історичного царя Кира англійською мовою, пишеться через літеру «и», а не через «і». Тому, панове громадяни, нехай ніхто не сумнівається у великому майбутньому України. Нехай ніхто не сумнівається у тому, що ангели Божі в людській подобі, як стверджує Чак Пірс, очистять Україну від усього зла, яке у ній випливло на поверхню, від ґвалтівників, від грабіжників, від зрадників, від чарівників, і нехай ніхто не сумнівається у тому, що час виповнення пророцтва уже близько.